Номер шістнадцять дев'ять. Виконаємо завдання номер два. дев'ять ем плюс два, що ділиться на m квадрат мінус чотири, мінус m мінус дев'ять, що ділиться на чотири мінус m квадрат, і плюс один мінус сім ем, що ділиться на m квадрат мінус чотири. Записуючи дроби, я помітила, що другий знаменник відрізняється від попередніх двох. Отже, виконаємо дію, змінимо елементи місцями, при цьому знак перед дробом поміняється на протилежний. Що ми будемо мати? дев'ять ем плюс два, що ділиться на m квадрат мінус чотири, додати m мінус дев'ять, що ділиться на m квадрат мінус чотири, і додати третій дріб один мінус сім ем, що ділиться на m квадрат мінус чотири. Тепер виконаємо додавання дробів з однаковим знаменником. Знаменник m мінус чотири. Получимо дев'ять ем плюс два плюс m мінус дев'ять плюс один мінус сім ем. Зведемо подібні доданки. Отримаємо три ем мінус шість, що ділиться на m квадрат мінус чотири. Як чисельник, так і знаменник можна розкласти на множники. В чисельнику винесемо три за дужки, в дужках буде m мінус два, а в знаменнику m мінус два, що, ді-, що множиться на m плюс два. Скоротимо на m мінус два і отримаємо три, що ділиться на m плюс два. Номер шістнадцять одинадцять. Подайте у вигляді дробу вираз. Виконаємо завдання номер один. п'ятнадцять мінус вісім а, що ділиться на а мінус один до квадрату, мінус чотирнадцять мінус сім а, що ділиться на один мінус а до квадрату. На що треба звернути увагу? У нас ніби знаменники і різні відрізняються від положення елементів, але якщо ми пригадаємо, що у другому знаменнику винесемо мінус за дужки, тобто а буде мінус один, але не забуваємо, що цей вираз у нас під квадратом. Мінус у квадраті дає плюс, відповідно один мінус а в квадраті і а мінус один до квадратні, до квадрату тотожні рівні між собою вирази. Отже, ми отримаємо одинакові знаменники, дозводимо до знаменнику а мінус один до квадрату, при цьому знак перед дробом не міняється, отже буде п'ятнадцять мінус вісім а мінус в дужках чотирнадцять мінус сім а. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки, отримаємо п'ятнадцять мінус вісім а мінус чотирнадцять плюс сім а, відповідно, що ділиться на а мінус один до квадрату. Зведемо подібні доданки і отримаємо один мінус а, що ділиться, можна поміняти місцями на один мінус а до квадрату, і це дорівнює одиниці, що ділиться на один мінус а, тому що на один мінус а ми скоротили.
Доведіть, що при всіх допустимих значеннях змінної х значення виразу дванадцять ікс мінус двадцять п'ять, що ділиться на двадцять ікс мінус п'ятнадцять, плюс вісім ікс плюс десять, що ділиться на двадцять ікс мінус п'ятнадцять, не залежить від змінної х. Спочатку знайдемо область допустимих значень нашого виразу. двадцять ікс мінус п'ятнадцять не дорівнює нулю. двадцять ікс не дорівнює п'ятнадцяти, х не дорівнює три четвертих. Отже, х належить множині раціональних чисел, крім три четвертих. Ну, а тепер виконаємо а, дію додавання дробів. Знаменник у нас одинаковий двадцять ікс мінус п'ятнадцять. Додамо при цьому чисельники. дванадцять ікс мінус двадцять п'ять, додати вісім ікс, додати десять дорівнює двадцять ікс мінус п'ятнадцять, що ділиться на двадцять ікс мінус п'ятнадцять, дорівнює одиниці при будь-якому х з множини раціональних чисел, крім три четвертих, що й треба було довести в даному завданні. Номер шістнадцять вісімнадцять. Подайте даний дріб у вигляді суми або різниці цілого та дробового виразу. Виконаємо завдання номер два. А квадрат мінус два а мінус п'ять, що ділиться на а мінус два. Іншими словами, виділимо цілу частину дробу. Отже, а квадрат ми можемо розписати через а мінус два, як а винести за дужку в дужках а мінус два. При розкриванні дужок у нас появиться вираз два а зі знаком мінус. Додамо два а, мінус два а, те, що залишається в чисельнику, і мінус п'ять. В результаті ми отримаємо а, що множиться на а мінус два, мінус п'ять, що ділиться на а мінус два. А, а мінус два, що ділиться на а мінус два, і мінус п'ять, що ділиться на а мінус два, дорівнює а мінус п'ять, що ділиться на а мінус два. Ми записали у вигляді цілої та дробової частини. Відомо, що х, що ділиться на y, дорівнює чотири, знайдіть значення виразу. Виконаємо завдання номер три. Х квадрат плюс y квадрат поділити на xy. Розпишемо як суму дробів.
Скоротимо кожен дріб. Перший дріб на х отримаємо х, що ділиться на y, а другий на y, y, що ділиться на х. За умовою х, що ділиться на y, дорівнює чотири, то y, що ділиться на х, дорівнює одна четверта. Повернемося до нашого прикладу. Получимо чотири плюс одна четверта і буде чотири цілих одна четверта, або десятковим дробом чотири цілих двадцять п'ять сотих. Номер шістнадцять двадцять два. Знайдіть усі натуральні значення n, при яких значення виразу є цілим числом. Приклад номер три. За умови, що n є натуральним. Так само, як і в попередніх, розпишемо, виділивши цілу частину, не забуваючи про те, що знаменник у нас два ен мінус три. Отже, чотири ен ми можемо розписати як два винести за дужки в дужках два ен мінус три. При цьому у нас появляється елемент мінус шість плюс шість, бо ми цей елемент утворили, і плюс сім відповідно. Поділити на два ен мінус три. В результаті ми отримаємо суму дробів два, два ен мінус три, що ділиться на два ен мінус три, плюс тринадцять, що ділиться на два ен мінус три. Відповідно, скоротивши дріб, ми отримаємо два, додати тринадцять, що ділиться на два ен мінус три. За умови, що n є натуральним, отже, вираз два ен мінус три повинен бути дорівнювати дільникам числа тринадцять. Це мінус тринадцять, мінус один, один і тринадцять. Але за умови, що n є натуральним, тому ми отримаємо деякі рівняння. два ен мінус три дорівнює мінус тринадцять, два ен мінус три дорівнює мінус один, два ен мінус три дорівнює один і два ен мінус три дорівнює тринадцять. Розв'язувавши перше рівняння, два ен дорівнює мінус десять, n дорівнює мінус п'ять не належить множині натуральних чисел, тому випадає з розв'язку. два ен дорівнює два, n дорівнює один, що є натуральним, підходить. два ен дорівнює чотири, n дорівнює два, так само є розв'язком. І два ен дорівнює шістнадцять, n дорівнює вісім. Отже, нашу умову задовольнятимуть значення n один, два і вісім.
Номер шістнадцять двадцять чотири. Доведіть, що при будь-якому натуральному значенні n значення дробу не є цілим числом. Виконаємо завдання номер один. N квадрат плюс n плюс один, що ділиться на n плюс один. Виділимо цілу частину. За умови, що n є натуральним числом, вираз n це є ціле число, а одиниця, що ділиться на n плюс один, дробове. Отже, при будь-якому n з множини натуральних чисел n плюс одиниця, що ділиться на n плюс один, є дробове, що треба було довести в даному завданні.